Учора був на лекції з медицини і дізнався, що цілуватися не гігієнічно і не дуже корисно. Ти віриш? Звичайно. Вчора я поцілував дочку директора, так втратив два передні зуби і роботу. Вовочка, звертається вчитель до учня, розкажи про подорож Колумба. Отже, Колумб не знав, куди він приплив, а коли повернувся додому, то не знав звідки. Студенти, ви знаєте, що таке наркоз? Ні. Наркоз – це найкращий засіб уникнути порад пацієнта під час операції. У мене була мрія у розпал робочого дня вирватися із задушливого і галасливого офісу на морський пляж, вдихнути свіжого, солоного повітря, насолодитися шелестом хвиль. Мрія збулася, мене звільнили. Останній абзац в рецепті з кулінарної книги. Перед тим, як вилити готову страву з каструлі, переконайтеся, що під вікном нікого нема. Найважча професія – завідувачка шкільної їдальні. Ви б знали, як це – красти у дітей. Подружжя за обідом. Чоловік намагається непомітно спихнути свою тарілку собаці, дружина це помітивши. Коханий, ти ж не хочеш свою їжу собаці віддати, правда? Ластівка моя, ну звичайно ж ні, тільки помінятися. Друзі, якщо сподобалось відео, обов'язково підпишіться на мій канал, поставте вподобайку та тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити інших веселих відео. Всім гарного дня та настрою! До зустрічі!